Черкащани вже задекларували майже два цілих чотири десятих мільярда гривень доходів за минулий рік, і ця сума продовжує зростати. За словами виконуючої обов'язки начальниці Головного управління Державної податкової служби області Тетяни Харьковської, черкащани подали понад чотири тисячі сімсот декларацій про майновий стан і доходи. Громадяни сплатили у бюджет тринадцять цілих вісім десятих мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб та два цілих три десятих мільйона гривень військового збору. Окрім цього, за попередній рік понад мільйон задекларували триста сорок три жителі області. Загальна сума доходів становить понад один цілих шість десятих мільярда гривень. Відповідно, мільйонери задекларували до сплати дев'ятнадцять цілих чотири десятих мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб та три цілих одна десята мільйона гривень військового збору. Також з початку року право на податкову знижку задекларували тисяча сімсот сімдесят жителів області. Сума до повернення з бюджету становить десять мільйонів сто тисяч гривень.